Малята, а зараз вам пропоную поспостерігати за світлофором. Зверніть увагу, перед вами зараз ось такий іграшковий світлофор, який показує свої сигнали світа. Якщо я рухаюсь в цьому напрямку, чи можна мені зараз рухатись? А тепер. А якщо я в цьому напрямку можу я рухатись? Вірно. Але хочу звернути увагу, що у цього світлофора є ось такі сигнали. Давайте назвемо червоний, жовтий та зелений. Їх всього три. А тепер погляньте ось на ці два світлофорчика. Тут він показує зараз. Що пішохід не може рухатись. А на цьому світлофорчику показує, що пішохід може зараз рухатись. Для кого цей світлофор? Вірно, для пішохода. І має він скільки сигналів. Лише два. А водій орієнтується на світлофору, якого скільки сигналів. 3. І ще раз закріплюємо свої знання. Що ми зараз можемо робити? Якщо я водій, то я можу рухатись. А якщо я пішохід, то я що роблю? Стою і чекаю доступного сигналу. А ви уважні під час переходу дорогу, там, де є світлофор.